Коли завершиться твоя самотність? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте дивитись цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися, коли завершиться твоя самотність. Коли? Дві карти. Десятка, не десятка колесо фортуни, десятка – це цифра цієї карти, число. І паж мечів. Знаєте, ви в активному пошуку можете бути зараз, але вам доля зробить такий подарунок. Це буде дуже неочікувано. Десятка – це десять місяців, десять днів для когось, так, якщо це дуже швидко, а мечі – це дуже швидка карта, то може бути таке, що для когось це десять днів, для когось це десять місяців, десять тижнів, десяте число, десятий місяць, число десять, цифра. Ні, число правильно, <laughs> так. Коли закінчиться твоя самотність? Коли? О, п'ять. Так. Дивіться, можливо, вам треба, так, вам, вам треба спочатку розібратися в собі, тому що ви можете шукати таких партнерів, які вам, вас заставляють брати на себе більше, ніж потрібно, які заставляють вас відчувати, ем, чи йти на ризики, чи відчувати провину, чи відчувати, що ви, знаєте, якась чи якийсь ем, ну, трішки неадекватний, не, не в своїй тарілці ви можете відчувати у відносинах. Вам треба змінити пошук цих людей, тобто не активно шукати е, чоловіка, ще й якогось, який розрушає вас, так? А сконцентруватися на собі, на своїх емоціях, що я хочу, ким я хочу бути, що мені робити, що мене задовольняє, в чому мій спокій. І на це точно притягнеться людина, яка вам потрібна. Ну так, бачите, вам треба стати імператрицею і взагалі відмовитися від тих пропозицій, які у вас е, бувають, поступають. Наприклад, чоловіки до вас залицяються, чи жінки залицяються, але ви розумієте, що щось не то, ну якось не дуже хочеться з ними якось спілкуватися. То не спілкуйтеся, все. Ну, тобто, якщо ви відчуваєте, що щось ну, мені не подобається, скажіть ні, не треба брати те, що е, перше зустрічне, яке у вас зустрічається. <laughs> Так, масло масляне, але вибачте. Думайте про себе, про свій комфорт і про свій розвиток, про своє хобі, і тоді точно, точно знайдеться людина. Так, так, причому людина може бути адекватною, ту, яку, про яку ви мрієте, ту, яка ваші потреби буде задовольняти, ваші бажання буде задовольняти. Людина енергійна, вона може вас наповнювати, заряджати вас. Ой, ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!